Номер п'ятсот сімдесят сім. Крайні члени пропорції дорівнює дев'ять і двадцять чотири, а один із середніх її членів дорівнює тридцять шість. Знайдіть інший середній член пропорції. Запишіть усі можливі пропорції з даними членами. І так у нас дано крайні члени пропорції дев'ять і двадцять чотири і один середній член. Щоб знайти невідомий середній член пропорції, потрібно добуток крайніх членів пропорції поділити на відомий середній член пропорції. Тобто добуток крайніх членів дев'ять помножити на двадцять чотири і поділити на тридцять шість. дев'ять і тридцять шість скоротимо на дев'ять, дев'ять на дев'ять одиничка поділено, тридцять шість поділити на дев'ять – чотири. двадцять чотири поділити на чотири буде шість. Таким чином ми одержали ще один середній член пропорції шість. Запишемо цю пропорцію. І так, дев'ять і двадцять чотири крайні члени, дев'ять і двадцять чотири крайні члени, шість і тридцять шість середні члени пропорції. Щоб записати <clears throat> всі можливі пропорції з даними членами, скористаємося властивістю пропорції, яка говорить нам, що крайні члени можна міняти між собою місцями, а середні члени можна міняти між собою місцями. І при цьому пропорція не зміниться. Поміняємо крайні члени між собою, одержимо двадцять чотири, так відноситься до тридцяти шести, як шість до дев'яти. Поміняємо тепер у цій пропорції, поміняємо середні члени місцями. двадцять чотири так відноситься до шести, як тридцять шість до дев'яти. Тепер в цій пропорції поміняємо місцями середні члени. дев'ять шостих дорівнює тридцять шість двадцять четвертих. Ось ми вже все поміняли, ми одержали чотири пропорції із даними числами.